Вони втекли від війни ще зовсім маленькими, і вже багато хто не пам'ятає, з якого саме міста чи села вони родом. Щоб допомогти дітям впоратися з емоціями, а батькам мати трохи вільного часу, у бельгійському Антверпені ще два роки тому створили літню школу. Фінансують її з міського бюджету. Що розповідають вихованці цієї школи, ми вам розповімо у сюжеті, створеному за матеріалами Радіо Свобода.
오빤 강남스타일.
Українські діти танцюють під корейську музику в антверпенській літній школі. Цей дитячий табір організовують українці вже третій рік поспіль. Але якщо на наших зйомках два роки тому діти розповідали про свої домівки в Україні, то тепер не всі можуть пригадати, звідки саме родом і коли залишили Україну. Звідки ти?
З Франківська.
Як давно ти тут?
Я не пам'ятаю. Я вже там давно не був, але вже колись був.
Попри це, Віктор чітко знає, де хоче жити, коли виросте.
У Україні.
В Україні?
Угу.
А чому?
Тому що там класно, е, е, є моя бабуся і дідусь. Тут нудно, е, бельгійці є. І я хочу бути в Україні, бо там класно.
Шестирічна Єва каже, теж з України, але от звідки саме? Як називається?
Е, село коло України. Е, я не пам'ятаю.
Анна теж не пам'ятає, але каже, що родилась в Україні, а її подружка Домініка уже тут, в Бельгії. Обоє дівчаток на питання, де хочуть жити, відповідають так само, як Віктор.
Я на Україні. Я в Україні.
Так, а чому?
Бо, бо там класно.
А що саме там класно?
Ми можемо е, побачити з бабусею і дідусем.
Дехто з дітей тим часом тут з цілою родиною.
З мамою, з татом, з бабою, з дідом.
З мамою, з татом і вуйком, бабу, тату, ще одним вуйком, з дідом, ну багато.
З татами тут переважно ті, у кого батьки були на заробітках в Бельгії до повномасштабного вторгнення, чи багатодітні родини.
Сестра і брат, і ще один брат.
Четверо нас. А мама з татом лише двоє. Вони нічого не встигають.
Є і діти, які в Бельгії лише з мамою, як Назар з Краматорська. Він час від часу їздить додому.
На дві неділі прошлого року їздив на моє день народження.
Ти сумуєш за Україною?
Так.
За чим найбільше сумуєш?
За татом.
Щоб допомогти дітям давати раду емоціям, а батькам вивільнити час, і був створений цей проєкт в Антверпені у дві тисячі двадцять третьому. Харків'янка, психологиня Євгенія, яка знайшла прихисток від війни в Бельгії, згадує табір два роки тому і каже, тепер діти спокійніші.
В тому плані, що немає такої напруги, як була вона в двадцять третьому році. Тому що, наприклад, в двадцять третьому році ми кульки надувні не розміщали по території, тому що це такий, знаєте, як коли вона лопається, звук тригеру був. І деякі діти, те, що я там спостерігала, ви знаєте, так, на громкі голосні звуки вони реагували тілом. Тобто навіть не так, а от тіло реагувало. Зараз ми робимо кульки.
Фінансується ця літня школа, як і повноцінна українська старша школа повного дня, яка відкрилась після повномасштабного вторгнення, з бюджету міста Антверпен.
Тобто з місцевих шкіл, від місцевих органів влади вони до нас переводили діток, які мали в місцевих школах проблеми. У нас була дівчинка, яка в океані ховалася за шторою, кричала, то в нас вона отримала друзів і соціалізується, і все добре.
Друзі та україномовне середовище – це головне, за чим сюди приводять своїх дітей ті, хто знайшов прихисток у Бельгії. І хоч за три роки діти вже вивчили нідерландську, в місцевих школах та садочках їхні друзі насамперед українці. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Європейське бюро Радіо Свобода з Антверпена.